З них.
Дякую.
Дякую.
Дякую. Це, б- ні, будь ласка, не сідайте. Шановні, ну, тут просто ви зазначили десять питань, і я хочу по кожному з них роз-, розібрати.
А, давай.
Е, якщо ви не проти.
Так, звичайно.
Е, с-, е, ризик покинути межі України Гапєєвим, то скоріше в Лугандон, чим до Європи з нашими судами. Що це таке?
Це скоріше емоція, ваша честь. Давайте проход пропускаємо наступне.
Ні, це не емоції, це ви подали до суду.
Звичайно, ваша честь. Там моя печатка і підпис стоїть.
Е, що е, скоріше в Лугандон? Тобто ви вважаєте, що та Луганщина це, це жителі Лугандони, так там живуть чи що?
Там. Ні, я не так. Це ваше, це ваше формулювання.
А чи що?
Замітьте, це ваше формулювання.
Ну а що це? Скоріше в Лугандон. Ну, а що це?
Лугандон, я вважаю, я вваж...
А що це Лугандон?
Нема питань, ваша честь. Дам відповідь.
А що це Лугандон?
Я саме так вважаю коректно назвати Луганську Народну Республіку і Луганськ, і Донецьку Народну Республіку як терористичні організації, з якою, з яким сьогодні, з якими сьогодні бореться Україна.
Ага, це у нас терористичні організації Д Н Р, Л Н Р, так? Це Лугандон у вас.
Ну, ваша честь, у мене є трошки інше формулювання. Якщо вам буде цікаво, я вам розкажу.
Ні, мені цікаво, тому що зараз ми в судовому засіданні розглядаємо ваше клопотання. Л Н Р – це Лугандон, правильно?
Ні, це неправильно. Давайте ще варіанти, я буду погоджуватися чи, чи спростовувати.
Ну, варіантів більше нема, тому що ви мені вже відповідь дали.
Дякую, ваша честь. Переходимо до наступного питання.
Лугандони. Так, це Л Н Р. Далі.